КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів.
Всім привіт, мої шановні друзі. Прошу вас. Всім привіт, мої шановні друзі. 10 найкращих фільмів у 2025 році. На цю мить, які варто вам подивитися, друзі. Тут фільми від жорстокого воєнного епосу до амбітної історичної драми про вампірів. Тому сідайте зручніше чи лягайте та приємного вам перегляду. Я, друзі, записую в умовах бойових дій, тому, друзі, точніше, я зараз служу у Збройних силах України. Тому, можливо, звук буде якийсь не такий, але все ж таки в мене є можливість, я це роблю. Тому звиняйте, що такий звук, можливо, не такий, як звичайно, на якісний мікрофон. Тому сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду, друзі. Перший фільм «Компаньйон». Це, друзі, найгостріший американський інді-фільм року на цей час. Молода пара, ролі яких зіграли Джек Квейд та Софі Тетчер, їде до друзів у віддалений лісовий особняк російського магната. <laughs> Російського, бля. Кумедну епізодичну роль розпещеного олігарха зіграв Руперт Френд. «Компаньйон» – це науково-фантастичний комедійний трилер. Що менше ви знаєте про фільм заздалегідь, то цікавішими будуть його численні геніальні повороти сюжету. Поїхали далі. Наступний фільм «Грішники». Райан Куглер уже відзначився у таких жанрах, як спортивна драма «Крід» і блокбастер про супергероїв «Чорна пантера». А тепер у «Грішниках» сценарист і режисер береться за готичний фільм жахів. Фільм дуже мінливий за жанрами. Вампіри – це елемент, але це не єдиний надприродний елемент у фільмі. Тому, друзі, хто полюбляє фільми про вампірів, раджу подивитися. Наступний фільм «Мистецтво для всіх». Це захопливий документальний фільм Міранди Юсеф розповідає дивнішу за вигадку історію Томаса Кінкейда, одного із найбільш продаваних художників історії. Критики відкинули його роботи, назвавши їх нудотно хворобливими. Але у 90-х роках минулого століття в усіх магазинах США продавали сентиментальні полотна Кінкейда із затишними заміськими котеджами.
Наступний фільм «Під вогнем». Критики кажуть, що фільм пропонує надзвичайно реалістичне зображення битви. Стрічка просуває ідею, що війна – це пекло. Цей фільм так само важко дивитися, як і забути. Він засліплює, жахає і вивертає душу. Поїхали далі. Наступний фільм «Порви їх». Це дебютний фільм сценариста і режисера Крістофера Ендрюса може стати найпохмурішим і найжорсткішим трилером про вівчарство із усіх коли-небудь знятих. Дія у фільмі розгортається на заході Ірландії навколо сім'ї звичайного пастуха. Коли його овець вбивають невідомі люди, герой опиняється у центрі кривавого конфлікту із сусідньою фермою. Милосердя. Стрічка розповідає про пекаря Джеремі, який повертається у рідне містечко на похорон колишнього начальника. Вирішивши лишитися надовше, він втирається в довіру до вдови боса, але згодом опиняється втягнутим у низку дивних подій. Історію зі зникненням, небезпечним для життя сусідством та інтригами місцевого священника. Наступний фільм «Священна корова». У французькій сільській глибинці неохайний підліток ледар Тотон змушений доглядати за своєю молодшою сестрою Клер після раптової смерті їхнього батька. Друг. Наомі Вотс грає письменницю і викладачку Айріс, яка після смерті свого друга і наставника Волтера дізнається, що він залишив їй у спадок свого німецького дога на прізвисько Аполлон. Айріс забирає тварину до себе і незабаром починає усвідомлювати, як сильно Аполлон сумує за своїм колишнім господарем. Волос і Громіт. Перната помста. Це повернення двох найвидатніших героїв студії Аардман і їхнього найпідступнішого супротивника – диявольського пінгвіна на ім'я Пір'я Макгроу. Номінований на Оскар анімаційний фільм «Перната помста» зняли режисери Нік Парк і Мерлін Кросінгем. Стрічка має всі фірмові якості улюбленої серії про Волоса та Громіта, кропітка покадрова анімація з глини, винаходи в стилі Хіта Робінсона, шанобливі відсилання до класичного кіно, радісно безглуздий британський гумор та глибока прихильність до персонажів та їхнього світу.
Як стати цесаркою? Як стати цесаркою? Неймовірно талановита режисерка Рунгано Ньоні, чий фільм «Я не відьма» 2007 року отримав премію Бафта за видатний британський дебют, прославився своєю візуальною майстерністю. Героїня фільму Шула повертається із міста до свого села в Замбії. Ньоні одразу передає цей дисонанс, коли Шула їде додому із костюмованої вечірки, одягнена у блискучий срібний шолом і темні окуляри, і знаходить свого дядька Фреда мертвим на ґрунтовій дорозі. Ось такі, друзі, дуже чудові фільми, які варто вам подивитися на цю мить у 2025 році, відволіктися від цих клятих новин, від цієї клятої війни і так далі, якщо у вас є можливість це зробити. Тому я записую в таких умовах, друзі, що, можливо, вам і не сподобається ні звук, там, ні ще щось, тому я думаю, ви вибачайте мене, але канал потрібно, щоб канал трішки працював і радував я вас свіжими випусками своїми. Тому слава Україні, друзі, підтримуйте нашу армію, донатьте, не забувайте донатити, тому що якби не наша армія, то в нас би взагалі б не було б, ви знаєте. Ми були б закатовані або взагалі вбиті, були під Росією, друзі. Під цією рашкою, парашкою. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Не забувайте. До наступних відео, друзі!